Руденька і м'якенька, моя шубка новенька, і в профіль, і анфас, я гарна без прикрас. Гей, друзі, де ви, любі? Чекаю біля дуба. У нас чудовий ліс, пухнасті звірі скрізь.
Лисичка, ти чудова. Була в салоні знову? Не хутро позолота. Торкнутися охота.
А в тебе пишний хвіст, ну просто на весь зріст. І китички чарівні, ти, білочка, царівна.
І в мене кожушок, м'якенький, мов пушок, пригарний я єнот. Що скажете, народ?
Еге ж, у мене шуба, пухнастенька, не груба, сиренька, шовковиста, приємна, гарна, чиста.
М'якеньке в мене вушка, на спині стильні смужки, мов оксамит бочок. Я класний борсучок.
Ми найкращі в світі, шубки ми одіті, різної ми масті, та усі пухнасті, різної ми масті, та усі пухнасті. Хто не має шуби, зовсім нам не любий, кого інша шкіра, тим нема довіри, кого інша шкіра, тим нема довіри. Ми сусіди, друзі, знають всі по крузі, хутра ми одіті, тож найкращі в світі, хутра ми одіті, тож найкращі в світі. Добрий день усім, звірята! Я дракончик, Драгом звати. Гарний, молодий ваш ліс, тихо, зелено тут скрізь. Оселюсь тут неодмінно, буду вам сусідом вірним.
Ха-ха-ха! Який бридкий!
Нащо нам сусід такий? Він без шуби ще й шипастий.
Що за звір? Якесь нещастя.
Ми і ти, ну дуже різні. Йди від нас, поки не пізно.
Наголошую ще раз, на узлісся йди від нас.
Вся драконяча рідня мене любила, був дракончиком умілим і щасливим. Від сьогодні опустились крила, і весь світ тепер мені не милий. Що ж виходить, я тепер нікчема? Може, звірі ці були нечемні, хоч на серці прикро від образи, та не кину я цей ліс відразу. Що ж, таким я народився, з лусками на світ з'явився, не сподобався звірятам, та не буду сумувати. На узліссі оселюся, може, з кимось подружуся.
Ой-ой-ой, чи хтось почує? Хто мене тут порятує?
Не пустуй, злізай.
Це ж просто. У гіллі застряг мій хвостик. Ні туди, ані сюди. Виручить мене з біди.
Високо нам не дістати.
Нам тебе не врятувати. Дуже вдячна, хвостик цілий, ти, дракончику, умілий, навіть симпатичний трішки. На в подяку ось горішки. Булькає єнот, аж страшно. Ой, потоне бідолашний. Як допомогти єноту? Вміє плавати хоч хто тут?
Ось, хоч мокрий та живий, там, де мілко, лапи мий. Бач, заплутався в корчі. Приберу вам дно мерщій.
Ти мене урятував. Ти пробач, що я казав.
Лихо! Порятуйте, браття! Розпалили ми багаття, а вогонь рознісся скрізь.
Ой, згорить наш рідний ліс.
Ми без паніки всі разом залімо вогонь відразу. Все, здолали ми пожежу. Будьте, друзі, обережні і багаття не паліть. Може ліс згоріти вмить.
Вкотре, друже, нас рятуєш? Залишайся з нами, чуєш?
Так, не схожий ти на мене. В тебе крила, хвіст зелений, але ти сміливий, щирий, значить, варт нам жити в мірі. Зараз соромно всім нам, вихвалякам, хвостунам.
Нас, дракончику, прости, добрий і чудовий ти.
Перепрошуємо ще раз. Ти тепер один із нас.
Усім нам сонце світить, одне на всіх, хай радісно лунає веселий сміх. І зовсім не важливо, який ти є, сердечко всіх полюбить твоє й моє. Пухнастий чи без шуби до нас іди, хоч сірий, хоч зелений, а чи рудий, а може ти колючий, то не зважай, як щирий ти і добрий, нам лапу дай. Усім нам сонце світить, одне на всіх, тож будемо любити усіх, усіх. І зовсім не важливо, які ти є, сердечко всіх полюбить твоє і моє. І зовсім не важливо, які ти є, сердечко всіх полюбить твоє і моє.